Тим не менш, от ми зараз з вами сьогодні будемо працювати, будемо згадувати банківський план рахунків, будемо проводити порівняння. Спочатку от хочу задати питання. Ну, ви ж знаєте, що в будь-якій речі є, не може бути нічого сто відсотків доброго і сто відсотків поганого. І от ситуація, коли ми маємо а, такий регламентний, даний нам зверху план рахунків, в неї є свої плюси і є свої мінуси. Давайте з вами подумаємо на тему, які є плюси в тому, що у нас є оцей централізований план рахунків. Як ви думаєте, що тут? Що тут доброго? Або з поганого, з чого хочете почитати? Можете починати з поганого. Хто хоче висловити думку? Ну, давайте, давайте тоді зробимо так. Уявимо, що у нас не було б загального плану рахунків. Де би ускладнювалося наше життя? В яких моментах? Чи, чи ускладнювалося б воно, чи ні?
Мабуть, в поданні звітності.
Подані звітності, да, тому що дійсно органи, які розробляють системи, які приймають звітність, вони не орієнтуються на загальний план рахунків, і набагато легше, коли у нас свої рахунки, ну, особливо це, да, банківської сфери стосується, там всі листи, роз'яснення від Національного банку, який є регулятором, який теж встановлює для банків план рахунків, вони їм набагато простіше, оп, взяли по плану рахунків всі ці а, ну, номери, і всі розуміють. А ще, от коли б ми переходили з однієї роботи на іншу, якби у кожного був свій план рахунків, уявляєте собі?
Ніякого розуміння, в кого що і як ведеться.
Ну, тобто потрібно постійно перевчатися. Далі, так нас навчили в інституті, ну, більше або менше, якісь рахуночки нам заклали, прийшли ми на виробництво, чи в торгівлю, чи в банки, відкрили, ну і там щось знайоме побачили, да? Є таке? Тобто в плюси це те, що спрощується багато процесів. Перевіряючі, коли приходять до нас на перевірку, вони теж вже їм план рахунків загальний знайомий, да? А так їм потрібно було б кожен раз вивчати. Да, подання звітності, навчання працівників, як в інститутах, переход з однієї компанії в іншу. Це все, ну, спрощує нам загальний план рахунків. А що ж поганого? Чи є тут погане щось? Як ви думаєте? Те, що ми маємо єдиний план рахунків.
Ну, давайте я тоді поділюся своїми враженнями. От як для мене, що погано в єдиному плані, що він дуже часто обмежує нас. Тобто, якщо, наприклад, там закладені якісь рахунки, а потім бах, у нас якась нова операція, і ми можемо зіткнутися з тим, що просто ми не знайдемо відповідного рахунку. І нам тоді потрібно пристраювати на якийсь рахунок, який не відповідає за своєю назвою, а, ті операції, які в нас є. Ну, добре. Це основне таке обмеження. А, ну ще от можу сказати, що, що доброго в загальному плані, зменшуються витрати на методологію. Да, так би кожна компанія мала б розробляти свій план рахунків, а так, ну, скорочуються на це витрати. Ну, з, з іншого боку, тут не зрозуміло, що краще, тим не менш. Є країни, де немає планів рахунків загальних, де кожна компанія, кожен банк собі робить план рахунків. В принципі, в цьому немає нічого там дуже чарівного. Беремо баланс, да, беремо основні статті, які ми маємо а, ну, відображати, і просто можемо брати з них і писати, заводити собі рахунки. От як ми з вами заводили в межах нашої завдачі на четвертому уроці, да? Ну, просто дати їм ще номери. Але оскільки ми з вами маємо план рахунків, то будемо вивчати саме його. Так, я поділилася екраном. Видно зараз презентацію?
Так.
Зараз має бути супер.